Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати курячу печінку в клярі. І для цього нам знадобиться 3 яйця, розраховуємо на 500 грам печінки, 2 столові ложки майонезу, одна і друга. Солимо трошки, я даю трошки, потім ще посолю. І все добре перемішуємо. Тоді додаємо 4 ложки борошна. І все гарно перемішали. Так, ось таке в мене вийшло. Щоб не було дуже рідке. Зараз додаємо приправи. Я взяла приправу курячу. Я вкинула петрушки, зелень, так, хто яку любить, можливо, хтось можна додати кропу. І один зубчик часника додаємо. Я тру на тоненькій такій терці. Зараз все перемішуємо. Гарненько все перемішали. І викидаємо нашу печіночку в кляр. Я викидаю ось так. Кидаю руками все. І зараз гарненько, акуратно перемішуємо. І залишаємо на 20 хвилин. На розігрітій сковороді обсмажуємо з обох сторін до золотистого кольору. Ось так перевертаємо на другу сторону. Так. Як гарно пахне, виходить дуже смачні, ніжна виходить печіночка і м'якенька.